У Києві військовий влаштував стрілянину в елітному Ж К. Подробиці інциденту дивіться далі. У мережі з'явилося відео, де чоловік у військовій формі, який рухається на милицях, дістав пістолет і почав погрожувати охоронцю. Ситуація різко загострилася, коли чоловік здійснив постріл у повітря. Дійсно, жителі Печерська чули звуки пострілів із закритого житлового комплексу. Виявляється, конфлікт виник між військовослужбовцем та співробітником охорони Ж К. Подія сталася у Ж К «Бульвар Фонтанів» на вулиці Йоанна Павла Другого, що розташований неподалік від станції метро Звіринецька. Цей комплекс із закритою територією та підвищеною безпекою. За однією із версій, чоловік, що стріляв, проживає у цьому ж ЖК. Він нещодавно отримав поранення на фронті. Розповідають, що після приїзду патрульних чоловік почав тікати на авто, не зупиняючись на заклики з гучномовців. За іншою версією, на кадрах тільки частина інциденту. Відеозапис демонструє ескалацію конфлікту між двома чоловіками. Один з них, рухаючись на милицях, раптово дістав пістолет і спробував зненацька захопити іншого. Жертва спробувала протистояти, а нападник вистрілив у повітря. Ще на одному відео видно, як темно-зелений позашляховик з розпізнавальними знаками З С У рухається на великій швидкості. За ним слідують три поліцейські автомобілі з увімкненими спецсигналами. Цей конфлікт дійсно виник між охоронцем Ж К та військовим, який перебуває в Києві на лікуванні. Про це Суспільному розповіла помічник чергового Катерина Шостак із Печерського управління поліції. За її словами, поліція затримала чоловіка та вилучила у нього пістолет, який виявився не бойовим, а стартовим. Чоловіка затримали патрульні, на місце виїжджала слідчо-оперативна група. За її словами, охоронець, на якого він напав, відмовився від написання заяви, оскільки вони давно знайомі, сказав, що йому дуже шкода військового. Вона також додала, що охоронець не отримав ніяких тілесних ушкоджень, а чоловіка передали на поруки військової частини.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.